Да, блять.
Привіт, ви на каналі UkrainianApple, і після того, як примітивну та надзвичайно вдалу гру Flappy Bird, яка приносила своєму розробнику по 50 тисяч доларів в день, видалили з App Store, iOS-юзери почали задаватися питанням, як же встановити її на iPhone чи iPad знову. Звичайно, є багато способів. Ви можете завантажити гру через спільний аккаунт, скористатися jailbreak перевагами, або ж завантажити гру із розділу «Покупки» в App Store, якщо ви, звичайно, робили це раніше. Але більшість вище перелічених способів є достатньо геморойними, тож сьогодні я розповім про HTML онлайн-версію гри Flappy Bird. Перейти на цей сайт ви можете за посиланням, що є в описі цього відео. Нічого не глючить, все плавно, птахи, звуки наявні, загалом все як в оригінальній версії. Також ви можете додати цей сайт у закладки на робочий стіл і переходити до гри відразу. Серед недоліків можна відмітити, що гра працює тільки при активному інтернет-з'єднанні, тобто в офлайні працювати не буде. Ну а я в свою чергу сподіваюся, що манія на гру Flappy Bird таки коли-небудь скінчиться. Тож тисніть лайк, підписуйтесь на канал, вступайте в нашу спільноту ВКонтакті, насолоджуйтесь українським контентом. Щасти вам!